Передамо, переможемо. Єдині новини. Разом ми сильні.
На Київщині за 2 роки за рахунок кредитів європейських банків планують збудувати два сміттєпереробних заводи. Докладніше про це поговоримо з Русланом Стрільцем, міністром захисту довкілля та природних ресурсів України. Він з нами на зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаю.
Отже, пане міністр, з приводу цієї ініціативи, чи дійсно її зараз розробляють і реалізують? Поки триває війна, ми перемагаємо. Сподіваємося, скоро війна закінчиться, але європейські партнери готові інвестувати і в такі екологічні проекти?
В першу чергу хочу нагадати, що близько 2,5 місяців тому народні депутати ухвалили рамковий закон про управління відходами, який є одним з найєвроінтеграційніших, і це дійсно крок до сучасних європейських країн, до сучасної європейської сім'ї. В зв'язку з цим введено дуже багато новел в наше законодавство, у тому числі така новела, як Національний план управління відходами. Фактично, щоб зрозуміти, це мапа України, на якій буде позначено інвестиційні кейси для будь-яких інвесторів, для місцевих, для українських, для іноземних і тому подібне. І ми вже фактично, не чекаючи бюрократичних процесів, почали розробляти цей національний план, визначили більше 200 потенційних інвестиційних кейсів. Ми починаємо реалізацію цієї реформи вже з конкретного пілотного проекту в Київській області. В першу чергу, тому що голова військової адміністрації Київщини готовий до таких кроків. Ми розуміємо, що Київська область – це область пристолична. Столиця сьогодні – це фактично форпости, це символ незламності української нації у цій війні. І тому дуже символічно, що саме на Київщині ми це почнемо. Також це стає можливим завдяки тому, що міські голови Фастова, Борисполя і Броварів дійсно вмотивовані і прагнуть того, щоб їхні громади були першими, хто отримає сучасні такі об'єкти і перейде на сучасну європейську систему управління відходами.
Тобто, вибачте, пане міністр, буде три переробних заводи, тому що ви назвали три райони.
Я не помилився. На сьогоднішній день є розуміння того, що Бориспільська і Броварська громади, вони об'єднаються для одного великого заводу, тобто система і логістика абсолютно прийнятна. Ми розуміємо, що багатьом громадам прийдеться об'єднуватися у зв'язку з тим, що різна кількість і різна морфологія твердих побутових відходів. Але над цим всім нам ще треба буде попрацювати близько півроку, щоб всю Україну повністю узгодити всі ці локації. Сьогодні ми говоримо про Інвестиційні кейси про пілотний проект, які будуть реалізовуватися на Київщині. І про це вчора ми підписали відповідний меморандум, тобто зафіксували свої наміри, і хочу сказати, що зворотнього кроку вже немає.
Тобто, вибачте, ще одне уточнення, якщо ми говоримо про Бориспільські і Броварські громади, це буде десь на межі районів цей переробний завод?
Ми презентуємо потім вже конкретну локацію після оформлення відповідних документів. Я впевнений, що зі свого боку ми повинні ще врахувати певні екологічні аспекти, повинні почати процедуру оцінку впливу на довкілля. Це все будуть робити громади, але ми зі свого боку повністю зробимо таким чином, щоб в межах діючого законодавства, без шкоди для природи і з урахуванням тих потреб, які сьогодні є в громадах, ми розпочали такі кейси.
Про географію поговорили, тепер хочеться поговорити про кількість сміття, яке можна буде переробляти, якщо така ініціатива запрацює, якщо побудують ці сміттєпереробні заводи.
Я можу озвучити цифри по запланованих потужностях спільного заводу для Броварської і Бориспільської громад. Це комплекс орієнтовною потужністю десь 110-120 тисяч тонн твердих побутових відходів на рік. По Фастівській громаді це трошки менше, там йдуть більш точні обрахунки, це від 35 до 55 тисяч тонн на рік. В рамках пілотного проєкту це тільки локальні такі об'єкти. Ми розуміємо, що в цілому, якщо казати про Київську область, таких об'єктів повинно бути близько 10.
Зрозуміло, дякуємо вам. Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України, долучався до нашого марафону.
Рухаємося далі. Ніна Олексіївна та Ганна.